Вітаю вас, друзі! З вами Олена. Ви на каналі «Буває таке». Приємного прослуховування. Зовнішність у Бориса була самою звичайною і такою, що не надто запам'ятовувалася. Високий, трохи сутулий, волосся русяве, очі спокійні. Одягався він завжди просто – светр, кросівки, рюкзак. Хлопець нещодавно перевівся до обласного інституту зі столичного вишу і поки що тримався в тіні. Він слухав лекції, писав конспекти і насмішкувато посміхався, коли одногрупники сперечалися ні про що. Борис одразу помітив Інгу, найкрасивішу і найяскравішу дівчину на курсі. Її хвилясте довге волосся було пофарбовано в колір теплий блонд. На обличчі доволі барвистий макіяж, що підкреслював і без того яскраву красу дівчини. Дорогий брендовий одяг, який вона переважно носила, ідеально сидів на стрункій фігурці. Поруч із нею завжди крутилася ціла юрба залицяльників, хлопців з їхнього курсу. «Інго, ти сьогодні виглядаєш, як богиня!» – із захватом видихнув один із них. Втім, як і завжди. Я сперечатися не буду, бо справді відчуваю себе богинею з Олімпу, з легкою усмішкою кинула Інга і одразу повернулася до Варі, їхньої одногрупниці. Варваро, ну, а ти чого знову у своїй сірій кофтині прийшла? Скільки можна так вбиратися? Ти ж виглядаєш, як бабця, і це у твоєму-то юному віці, насмішкувато промовила красуня. Сірість – це ж стан душі, а не тільки зовнішність. Варя стояла, притиснувши зошит до грудей. Невисока, тендітна, темне волосся зібране в скромний хвіст, сіро-блакитні ясні очі дивилися спокійно. На ній було непримітне темне плаття й сірий кардиган. Її краса була тихою, майже прозорою, як ранкове світло. Варя знітилася, але відповіла м'яко. «Мені так зручно, Інго». «Зручно їй», – передражнила Інга і фиркнула. «З такими платтячками ти хіба що за сантехніка вийдеш. Та й то, якщо він на тебе ще гляне. І не кажи потім, що я тебе не попереджала». Варя стиснула губи і нічого не відповіла. Пролунав різкий дзвінок, і всі зайшли до аудиторії. На наступній перерві до Інги підійшов Борис. «Привіт! Хотів сказати, що ти дуже гарна. Тобі личить колір твого вбрання. Може, сходимо кудись разом?»
Інга ковзнула зневажливим поглядом по його недорогому светру і сухо всміхнулася. А от ти сіренько виглядаєш. І ще, Борю, коли залицяються до дівчат, то їм дарують різні приємні подаруночки. Якщо ти цього не знав, то я тобі відкрию очі. Зрозумів, кивнув він і, ніяково усміхнувшись, відійшов. Проходячи широким коридором до аудиторії, хлопець мимоволі кинув пильний погляд на Варю, що самотньо стояла біля вікна. Вона це помітила і ледь помітно усміхнулася у відповідь на його погляд. У цю мить Варя раптом відчула, як усередині прокотилася тепла хвиля, від якої чомусь завмерло серце. Увечері Борис довго стояв біля вітрин магазинів, але так нічого й не купив. А зранку в рюкзаку в нього лежала скляна баночка прозорого бурштинового меду, від якого пахло літом і дитинством. І ще два квитки на концерт. На великій перерві в коридорі стояли гул і тиснява. І Борис, вилучивши момент, підійшов до Інги. Він щиро і привітно усміхнувся і простягнув їй банку з медом. «Це тобі». А потім дістав з кишені два квитки. «Ходімо зі мною на концерт. Приїхала моя улюблена група». Інга здивовано підняла брови і наморщила гарненького носика. «Це мені? Мед? Це що за подарунок? Ти серйозно?» «Серйозно», не зрозумів сарказму хлопець. «Корисний натуральний продукт і дуже смачний, до речі. І ще, це подарунок від душі». Вона розсміялася надто голосно і глузливо, з якимись верескливими нотками в голосі. «Ну, просто мед, що лікує душевні рани. Та тільки у мене їх немає. Зі мною все гаразд. Борю, ти що, не розумієш, що дарують красивим дівчатам?» Він невпевнено знизав плечима. «Прикраси, сумки, телефони», з легким роздратуванням, підкотивши очі, промовила Інга. «От мені, наприклад, терміново необхідні лабутени для нового образу. Сукня вже є, а от придатних туфель немає. Найкраще підійшли б лабутени тілесного кольору», мрійливо зітхнула дівчина. «Я ними буквально захворіла. Я просто спокійно жити без них не можу». «Розумію», обережно сказав він. «Та я впевнена, що ти не потягнеш такий подарунок», перебила його Інга. «Так що краще не чіпляйся до мене більше».
Погляд у Бориса став холодним. Він різко розвернувся і швидко пішов довгим коридором. Варя в цей час стояла біля вікна і непомітно спостерігала за цією сценою. Її губи торкнула сумна усмішка. Вона зробила крок, ніби хотіла щось сказати. Але Інга вже відвернулася і зі сміхом потягла подружок в аудиторію. Увечері Борис довго дивився на банку з медом. Потім повертів в руках квитки на концерт і поклав їх назад у рюкзак. «Не чіпляйся, не чіпляйся», – дзенькотіло у нього в вухах. Він трусунув головою, ніби хотів струсити нав'язливі спогади, і вийшов на вулицю. У сквері на лавці хлопець помітив літню пару. Чоловік і жінка годували голубів хлібом. Вони тихенько сміялися й шепотілися, мов підлітки, і ніби у світі не було нікого, крім них. Борис замислено глянув на пару і повільно пішов далі алеєю, вдихаючи прохолодне повітря. Наступного дня до Бориса несподівано підійшла Варя. «Пробач, що втручаюся, але я випадково чула і бачила, що тобі вчора було неприємно і образливо. Мені особисто здається, що це був хороший подарунок», тихо сказала вона, опускаючи погляд. «Теплий і дійсно від душі». «Дякую», усміхнувся він, відчуваючи тепло в грудях. «Якщо хочеш, у мене є два квитки на концерт. Можемо піти разом». Варя почервоніла. Я, я подумаю. «Подумай», м'яко усміхнувся він. «Я тобі зателефоную. Можна?» Минуло два дні. Після занять до Інги підійшов Борис. Цього разу в руках у нього була акуратна коробка. Він простягнув її дівчині й тихо сказав: «Ось, тримай». Інга здивовано сплеснула руками, поспішно відкрила коробку і зойкнула. Усередині були ті самі туфлі на високих підборах із червоною підошвою. І саме того кольору, про який вона мріяла. «Невже?» – вона розгублено кліпнула. «Це для мене?» «Для тебе», – кивнув Борис. «Носи. Ти ж сказала, що без цих туфель тобі життя не в радість. От тепер живи і радій». І з розміром вгадав, тихо промовила приголомшена Інга.
Саме в цей момент у Бориса задзвонив телефон. Хлопець відійшов убік, притиснувши слухавку до вуха. І тут подружка нахилилася до Інги і гаряче зашепотіла. Я випадково дізналася, що цей Боря зовсім не простий хлопчик з рюкзачком. Виявляється, він син мільйонера. Вони до нас переїхали з Києва. Його батько займається сільським господарством. У них тисячі гектарів землі, є й пасіки, а ще декілька молокозаводів. Там виготовляють відомі на всю країну бренди, з захватом шепотіла далі подруга. Вони навіть поставляють свою продукцію за кордон в Європу. Уявляєш? Так що статки там величезні. У них грошей кури не клюють. І Боря з часом стане теж товстосумом, буде займатися бізнесом разом з батьком. То Борюся дуже вигідна партія, мрійливо зітхнула подружка. Дивись, не прогав. Очі Інги блиснули новим хижим світлом. Вона поправила волосся і м'яко торкнулася рукою ліктя Бориса, який тільки-но закінчив розмову по телефону і повернувся, щоб піти. Борисе, стій! Куди ти там хотів мене запросити? Так от, я згодна. Піду з тобою і на концерт, і взагалі, куди скажеш. Він зупинився, розсіяно усміхнувся. Та я вже Варю запросив. Ми разом з нею на концерт ходили, а тепер ще й у театр підемо. Як виявилося, в нас багато спільного. Мені з нею цікаво. Сподіваюся, і їй зі мною теж. Інга застигла з відкритим ротом, міцно тримаючи коробку обома руками. У коридорі стало тихо, як у бібліотеці. Усі дивилися на приголомшену Інгу, а Борис уже відходив довгим коридором. Поруч із ним ішла Варя. На ній, як завжди, було просте неяскраве плаття. Волосся вона розпустила, і стало видно, яке в неї тонке обличчя, ясні очі й та сама витончена краса, яку раніше ніхто не помічав. Дівчина йшла, сором'язливо усміхаючись, а Борис щось їй розповідав, і голос у нього був живий і радісний. Інга лишилася біля стіни, притискаючи до грудей коробку з туфлями. Подруги не знали, що сказати. Лише одна тихо прошепотіла. Ну, і що тепер?
Інга стиснула губи. Нічого, це ще не кінець. І відтоді все, що раніше здавалося їй грою, раптом стало боротьбою. В університеті чутки розлітаються швидше, ніж списки на перездачу. Уже наступного дня майже всі знали, що Борис – син багатого бізнесмена, і що на концерт він ходив із сірою мишею Варварою, а не з красунею Інгою. Та Інга не збиралася лишати це просто так. На великій перерві вона голосно, щоб усі чули, заговорила з подружками. Уявляєте, наша скромниця Варвара вирішила вчепитися в Борю. І це зрозуміло, бо він же, як виявилося, багатий, а в неї ж і одягу навіть нормального немає. Усе ясно. Сіра миша собі золотий квиточок урвала. Та чи тільки надовго, чи ні? Боря один разок із нею зустрівся, щоб мені насолити. Хотів так привернути мою увагу, щоб я ревнувала. Це ж улюблений прийом серцеїдів, класика. А Варка й повірила, дурненька. Варя стояла неподалік і чула кожне слово. Щоки в неї порожевіли, пальці вп'ялися в ремінь сумки. Вона хотіла щось відповісти, але Інга глянула на неї з такою зверхністю, що Варя вся знітилася й відійшла. Після занять Борис зустрів дівчину біля виходу. «Ти чого така сумна?» – спитав він, вдивляючись їй в очі. «Та так, нічого. Просто втомилася», – тихо відповіла Варя, ховаючи погляд. «Це Інга щось тобі сказала, і ти засмутилася?» Варя завагалася. «Неважливо, не хочу про це говорити». Він зупинився, поклав їй руку на плече. «Варю, я не люблю, коли за моєю спиною ображають близьких мені людей. Завтра я сам усе розставлю по місцях». Дівчина перелякано замотала головою. «Не треба, це тільки гірше буде». Але в його очах майнула твердість, і вона зрозуміла, зупинити його не вийде. Наступного дня Борис прийшов до університету раніше. Він чекав на Інгу біля входу. Коли вона з'явилася, хлопець підійшов і сказав: «Чув, ти вчора багато чого дивного говорила про мене і Варю?»
Інга криво всміхнулася і знизала плечима. А що, неправду сказала? Вона ж, ну, ти розумієш, яка вона. Розумію, кивнув він. Розумію, що ти просто заздриш. А Варя розумна, добра, і з нею цікаво. А от тобі, Інго, окрім як обговорювати чуже вбрання, і зайнятися більше нічим. Ти темна порожнеча. Навколо них вже зібралися одногрупники. Інга спробувала перевести все на жарт. Ого, ти ба, захисничок знайшовся. Так, спокійно сказав Борис, я хочу захистити Варю, бо вона моя дівчина. І ще, справжня краса в душі, а не в ціннику на сумці. Він розвернувся і пішов до аудиторії, залишивши Інгу серед мовчазних, заціпенілих глядачів. Варя, почувши про цю історію, ледь не розплакалася. Борю, ну навіщо ти? Бо мовчати не можна, м'яко усміхнувся він. Таких людей треба відразу ставити на місце. І взагалі, ми ж у театр сьогодні йдемо. Давай думати про хороше. Вона кивнула, але в душі все ще боролися збентеження і вдячність. Увечері, перед виходом, Варя стояла перед дзеркалом у своїй маленькій кімнаті. Вона довго думала, що вдягнути, і вибрала блакитне плаття, яке вигідно підкреслювало її витончений силует і гарно відтіняло сірі очі, роблячи їх яскравішими. Волосся вона залишила розпущеним, зробила легкий макіяж. Коли Боря побачив Варочку, то захоплено ахнув, ніби побачив її вперше. «Варю, ти неймовірна», – сказав він, простягаючи руку їй назустріч. У залі вони сиділи поруч, торкаючись одне одного ліктями, інколи зустрічалися поглядами і усміхалися. Усе, що було поза межами цього вечора, плітки, насмішки, заздрість, ніби розчинилося в просторі і пропало. А тим часом Інга сиділа вдома і задумливо крутила в руках лаковані туфлі. Вона чітко розуміла, що програла. І не абикому, а цій сірій непомітній Варварі, на яку, як вважала Інга, навіть сантехнік не зазіхне.
Після вистави Варя й Борис вийшли у прохолодний вечір. Він узяв її за руку, і вона у відповідь стиснула його теплу долоню. «Знаєш, Варю, – тихо сказав він, – мені здається, ми з тобою тільки на початку чогось дуже важливого в нашому житті». Вона усміхнулася. «Я теж так відчуваю». І, піднявши обличчя, пильно подивилася в очі Бориса, що дивилися на неї з неприхованим захопленням і ніжністю. І в цю мить Варя раптом відчула себе по-справжньому щасливою і дуже-дуже красивою.